Головна причина цього, що статистика була дуже низька і ті цифри, які ми маємо по бар'єру переходження в надзвичайний стан, вони не були перейдені. Тому ми вчора об'явили карантин, не маючи на це фактичних підстав по кількості захворювань. Карантин був об'явлений після засідання комісії по надзвичайних ситуаціях, не маючи на це практично причин щодо кількості захворювань. Тому, мабуть, із-за цього вони не були введені. А це, що робиться зовнішньо, це резолюція, звісно, повинна бути Міністерства охорони здоров'я України. Значить, загинуло 12 людей, але це на проміжку 2 тижнів. Ті, що ми маємо підтвердження на дану годину, можна так сказати. Маємо хорошу динаміку зменшення тих людей, які звертаються за допомогою. Минулих 2 дні це було близько 6 тисяч людей в день, які зверталися. На вчорашній день вже було 3500, тобто йде динаміка спаду. З чим вона пов'язана, ми поки не знаємо. Або це в дійсності після об'явлення карантину які сталися обмеження. Така сама динаміка, ми знаємо, в Тернополі йде на зменшення кількості людей, які звертаються за допомогою. Щодо пов'язок, в дійсності їх не вистачає. Ми звернулися в Київ, щоб нам дали додаткові. Головна рекомендація – це брати, це механічна ізоляція людини від зовнішнього середовища. Це марлю в декілька разів скласти, 4 шари, і це маємо ту пов'язку, яку треба міняти там хоча б 2 рази, 3 в день.
Пане Микола, я перепрошую, від чого люди загинули, 12 цих людей? Чи є підтверджено, що 12 з них загинули від каліфорнійського?
Я маю тільки інтерв'ю, яке дав міністр охорони здоров'я України, і по телефону, бо наш заступник керівника управління охорони здоров'я знаходиться в Києві, в телефонічному режимі він мені сказав, що аналізи, які брали з Дрогобича, в однієї людини підтверджують, що це саме від цієї інфекції.